З рештою країн Європи. А от деякі російські політики, вони, як і деякі українські політики, просто використовують цей жупел, ці слова страшні для того, щоб нас з вами час від часу лякати, а країна насправді зовсім про це і не знає.
Дуже дякую вам за цю відповідь, і ми продовжимо нашу розмову буквально за кілька секунд. Пане Вадиме, хотілося повернутися до фільму. Яка подальша доля вашого документального фільму про НАТО і де він буде далі демонструватися, чи виключно права належать лише одній телекомпанії на нього?
Богдан, може, я прямо одразу трошки поправлю. Справа в тому, що фільм то начебто про НАТО, але він не про НАТО. Він насправді про інші країни, про людей, які живуть в інших країнах. У нас навіть інша назва фільму звучить так: «Подорож Європою в пошуках ворога». Ми дійсно поїхали шукати цього ворога, думаючи, що він десь там має бути. Ну, не все так гладко, і треба дивитися фільм, всі 10 серій, щоб зрозуміти, але в цілому можу сказати, ну не знайшли ми там цього ворога на рівні якоїсь держави. І тому цей наш фільм – це подорож. Це подорож іншими країнами, де якщо ми їдемо нашим маленьким автобусиком і бачимо раптом щось цікаве, ми зупиняємося, чи воно військове, чи не військове здебільшого. Якщо ми бачимо якихось цікавих людей на вулицях, в полях, ми йшли до них просто розмовляти. Це швидше просто розмова про сучасний світ. І там буде досить багато цікавого, багато пригод. У нас там з нами чого тільки не відбувалося. Ну, 2 місяці ми їздили нашим автобусиком, він ламався. У нас їздили дівчата, у нас почалася історія кохання в нашій групі. Нас дівчата трохи зраджували, потім там багато всякого різного цікавого. Тому я б думав би, що не тільки тому, що я є автором цього фільму, але мені б дуже хотілося, щоб його подивилися багато людей. Мені б хотілося, щоб його подивилися люди на національних каналах. І я думаю, що, власне, права на його показ не у нас. Вони у Міністерства закордонних справ, бо вони першими оголосили тендер, який ми виграли, дали нам трошки грошей. І там було записано, що далі вони всім розпоряджаються. Наскільки я знаю, міністерство теж зовсім не хоче тримати в шухлядках, тож будь-хто, хто хотів би показати це наше кіно, ми з радістю.
А якщо демонстрації його на великих екранах в кінотеатрах?
Я не думаю, це все-таки телепродукт, це все-таки 10 серій по 30-35 хвилин кожна, це дуже важко висидіти.
А в рамках, скажімо, фестивалів, чи це не є той формат, на ваш погляд, як режисера?
Бачите, воно робилося не для фестивалю. Фестиваль має бути щось інтелектуальне, щось інколи заумне. Це наші погляди звичайних людей, журналістів. У нас навіть в нашій групі, знаєте, як ми підібрали? У нас були двоє людей з Києва, одна людина з Західної України, двоє хлопців з Донбасу, ще одна дівчина, наш ще один хлопчина з півдня України. Ми навіть підібрали групу, як ну він ж сама так підібралася, щоб ми Були тими звичайними українцями, які дійсно хочуть дізнатися, що воно таке. Тож це не для фестивалів, це для нормальних, звичайних українських людей, які дивляться. Ви ж дивитеся серіали. Бразильські, мексиканські, російські. У нас теж серіал, ну тільки документальний. Дивіться і нас.
А, пане Вадиме, чи ви вже якось простежували, скажімо, відгуки на ваш фільм про НАТО, відгуки простих громадян, як вони сприймають після цього?
На 1+1 прийшло декілька сотень листів, де були деякі листи, де люди казали, та що це за пропаганда, чергували. Щось так з листів ставало зрозуміло, що вони не бачили фільму, бо ну це дійсно не пропаганда. Ну ми поїхали без жодної думки про те, чи це добре, чи це погано. Ми дійсно намагалися розібратися в цьому на місці. Здебільшого люди, які писали, пишуть, ну що ви показуєте це? 1+1 показали це після 12-ї ночі, 12:30. І це, звичайно, дуже важко для людей дивитися. Здебільшого листи писали, ну покажіть це в якийсь нормальний час, ну дайте подивитися. В основному поки що от така реакція публіки, яка нас дуже тішить.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, що має почерпнути Україна в своїй програмі інформування від тих же Польщі, від прибалтійських країн, щоб якось змінити трошки уявлення українців щодо Північно-Атлантичного альянсу?
Я думаю, що не треба нам зосереджуватися на військових питаннях. НАТО не займається переважно військом, військовими питаннями. Воно займається наукою, воно займається певною мірою навіть культурою, воно займається політикою, демократією. І от чим більше ми б просто дізнавалися про якісь такі аспекти нам невідомі занять, чим займається НАТО, чим більше це було б від людей, яким ми довіряємо, ми як телеглядачі. Знаєте, для нас було величезною несподіванкою, коли ми раптом в штаб-квартирі НАТО побачили, як всі стоять і дивляться отетеріло. Чому? Тому що йде такий десант потужний з України Руслана, Святослав Вакарчук, Олег Скрипка, музиканти, художники, яких я просто запросив генсек НАТО попити чаю разом з собою, поговорити про українську культуру. Та якби ці хлопці і дівчата чесно розповідали, не намагаючись зробити теж з цього пропаганду про те, що яка для них була несподіванка, те, що є таке НАТО, я думаю, ми потроху повірили б у це.
А чи ви надалі маєте намір займатися тематикою Україна-НАТО?
Не думаю. Ми проїхали, ми подивилися на те, як живуть люди, ми зробили для себе якісь висновки, ми зняли велике кіно, ми довго над ним працювали, його тепер треба трохи видихнути. Ми маємо інші проекти, ми маємо інші документальні фільми, трошки вже менше пов'язані з Європою, більше про нашу ситуацію. Хоча весь час порівнюєш.
Коли потрапляєш до Польщі і згадуєш, що 15 років тому, 20 років тому поляки приїздили до нас купляти речі в наших магазинах, бо в них було порожньо, коли потрапляєш туди зараз і бачиш, що поляки виробляють свої товари і продають в усій Європі, а нас там чомусь не видно, починаєш себе питати, в чому справа. І от допомогти в цьому розібратися, да, це нам хочеться робити. Але чи буде це зв'язано з НАТО? Ні, НАТО лише одна з багатьох причин, чому Європа пішла далі за нас і чому нам треба швиденько-швиденько намагатися це надолужити. Ми будемо займатися іншими темами.
Як тоді подолати ці страхи в українському суспільстві перед Північно-Атлантичним альянсом?
Назвати замість НАТО ОПАД.
Все-таки ви наполягаєте на цьому.
Ну, тому що людей жахає просто сама назва.
А якщо це не співзвучно, якщо це не співзвучно якби українському слуху?
Може бути. Я думаю, що, знаєте, чим більше людей би просто їздило до інших країн, не обов'язково до красуні Італії чи там гурманської Франції, а навіть до наших сусідніх країн, чим більше вони будуть бачити, що люди просто живуть краще за нас, тим більше вони себе почнуть питати, чому. І якщо вони зможуть собі дати відповідь тому, що ці організації, зокрема, такі як НАТО, зокрема, якби там теж є присутніми, впливають, я думаю, ми потрошечку все це зрозуміємо, ми розумні.
Скажіть, чи увесь матеріал відзнятий увійшов до фільму, чи все-таки залишилося щось, і що саме залишилось за кадром?
Ми зняли понад 200 годин. Ми їхали і знімали все те, що нам здавалось цікаво. У нас не увійшли розмови з людьми, з політиками, з простими. Але я вам скажу чесно, от розмови з простими людьми ми залишали в фільмі. Розмови з політиками, з військовими, там якимись генералами, які потрапили, вони здебільшого відправлялися в кошик. Бо, чесно кажучи, думаєш, ставиш себе весь час на місце глядача, який десь в улюбленому мною, скажімо, Мелітополі сидить і дивиться, і бачить, сидить якийсь генерал з гарними такими щоками, видно, що у нього життя гарне, і щось розповідає. Хочеться перемкнути на якийсь інший канал, бо йому не довіряєш якось так. Коли бачиш, що це такий самий молодий хлопчина або такий самий літній пенсіонер, який каже НАТО, ну чого я буду боятися? Ну це ж ну, це нормально і звичайно. Тут починається трошки інше. Тому ми дуже багато всього не вставили в фільм, але те, що в ньому залишилося, по-моєму, цікаве.
Дуже дякую вам за таке ваше сприйняття альянсу. І нагадаю нашим глядачам, що про євроатлантичне майбутнє України та нове розширене НАТО і цінності євроатлантизму ми розмовляли з продюсером, режисером, автором документального фільму «НАТО. Свої або чужі» Вадимом Кастеллі. Колектив програми «НАТО за і проти» та я, її ведуча Богдана Носова, прощаємося з вами до наступної зустрічі на телеканалі УТР.